Всім доброго дня. Такий чудовий вечір. 7 година вечора. У нас температура на вулиці була зафіксована плюс 37, але пройшов дощик такий гарний. І хочу на сьогоднішній день показати, який в мене є кавун. Заплило так гарно, гарно. Все поле заплило. І от покажу я вам свій кавун. Сьогодні 14 липня. І вже маю отакий хороший кавун, скажімо так, кілограм 6-7. От такі вже екземпляри є на полі. Багато є вже отакого другого зав'язаного кавуна. Ну, це теж гарний екземпляр і сорт Фарао. Він довгий, має бути 12 кг плюс-мінус. Зав'язало гарно, багато кавуна. Вон які лежать. О, я думаю, що до кінця місяця ми вже будемо їх куштувати. Вон які екземпляри лежать. Гарний кавун. Правда, трохи на гудині є хвороб. Трохи є хвороб. Я їх трохи і бризгав. Але вже що є, то є. Вже тут погано і ходить, треба переступати, багато малого кавуна, більшого. Ну, але я думаю, що ця погода в цьому році, велика температура висока, вона дуже аж підфортила для такого кавунчика. От. От. Вже даже, я дивлюсь, і вусик підсох. Так що я думаю, що скоро можна буде тестувати. Ось такі трошки поменше кілограм лежать 4. Вот. Красавці такі. Але такий дощ падав із вітром. Ось моя кукуруза. Зараз підійдемо поближе.
І побачимо, що воно зробило моєї кукурудзи. А воно її обламало зовсім. Але це не біда. Я вже забрав першого качана. Вчора, позавчора зірвав. Остався там другий качанчик. Я думаю, що це не страшно для нього. Він вже просто там 3-4 дні він достигне. Підійду ближче, покажу, що тут у нас ще є. Ось ще вон такі кавунчики. От. Вон такі красавці во, лежать. Кавуна трохи є. Вон як поламало її. Все вітер. Просто пройшов вітер гарний. Онь так виглядить моє поле. От такий результат маю.